Лист подяки. Займіть зручне положення, сидячи за столом або на підлозі з підтримкою спини. Покладіть поруч, поруч аркуш паперу та ручку. Зробіть кілька повільних вдихів, видихів, щоб заспокоїти розум і налаштуватись на внутрішню роботу серця. Сьогодні ми напишемо з вами лист подяки. І починається він з того, що ми визначаємо тему листа, визначаємо, кому ви хочете подякувати. Це може бути близька людина, яка підтримала вас. Це може бути вчитель чи наставник. Це може бути подяка власному я за пройдений шлях. Налаштуйтесь через дихання. Перед тим, як почати, зробіть три глибокі вдихи-видихи. Уявіть, як з кожним вдихом приходить сміливість, приходить сміливість говорити від серця, а з видихом відпускається напруга. Структура вашого листа буде наступна. Звернення. Дорогий чи дорога, кому ви пишете. І е, основна частина. Основна частина – це ви будете описувати конкретний вчинок або момент, за який ви вдячні, і поясніть, як це змінило вас або допомогло. Заключення – це ви побажання чи намір. Бажаю нам обом. Або е, бажаю собі. Але ми пишемо відкрито і чесно. Не хвилюйтесь за правильність формулювань. Пишіть від серця, вільно і щиро. Дозвольте емоціям бути такими, якими вони є. Далі дайте собі час на рефлексію. Коли текст готовий, відкладіть ручку і закрийте очі. Прочитайте лист подумки і як ви відчуваєте ці слова в серці. Дозвольте почуттям пройти через вас. І фінальне рішення. От лист подяки, уявіть, що ви його відправляєте реально або в думках, і відчуйте, як ця вдячність розливається теплом. Тепер зробіть три глибокі вдихи, видихи, порухайте пальцями рук і ніг, відкрийте очі і поверніться до сьогодення. Ця вправа допомагає виразити глибокі почуття, зцілити серце, укріпити внутрішній спокій. Виконуйте її щоразу, коли відчуваєте потребу в подяці. Залишайтесь з відчуттям легкості внутрішньої свободи. Дякую вам.